Слава нашому Господу! Мені разом з вами, знаєте, це приємно сьогодні бути в домі молитви. І ми прийшли не для форми чи для обряду, але щоб прославити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І так, слухаючи слово попереднього брата, співаючи ці псалми, відчувається, що на цьому місці є наш Господь Ісус. І Він прийшов також, щоб благословити кожного із нас, щоб почути наші молитви, що ми сьогодні принесемо перед лице Господнє. І для продовження нашого зібрання я хочу запропонувати всім нам місце і Слово Господнього. Це дуже знайоме для нас місце, де свого часу, коли Ісус Христос був на цій землі, Він багато говорив до народу ізраїльського. Він говорив їм, можна сказати, на доступній мові, на тому, чим вони були знайомі. Ісус говорив до них притчами. Першим братом було нагадано те, що Ісус Христос, Він прийшов, щоб спасти те, що гине. Не хворі, не здорові мають нужду в лікарі, але хворі. І тому не праведні люди, але грішні мають нужду в покаянні. Скоро наближається свято подяки. Ми будемо разом також дякувати для нашого Господа. Перед нами будуть на сцені ті плоди, які нам дає ця земля. Але хотілося сьогодні говорити про плід наш, який є святість. І тему моєї проповіді я так і назвав «Плід ваш, принесіть плоди святості». Хай допоможе нам цьому Господь. Я буду читати місце і Слово Господнє, це Євангеліє від Іоанна. Всім нам добре знайоме це місце, 15 розділу, з першого вірша, ось такі слова. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше принесла. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинутий геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Плід ваш є святість. Щоб принести для Господа плоди, потрібна нам святість в нашому житті. За святість також потрібно цінити, платити ціну. Можливо, десь треба менше заробити, коли будеш працювати по правді, щоб принести плід святості. Можливо, не вийде в дуже велике надбання, Але для цього нас закликає Слово Господнє. Щоб прийти навіть сьогодні в зібрання, можливо, комусь потрібно було покинути раніше свою роботу, можливо, хтось раніше приїхав з рейса, щоб бути в зібранні, тому що бажання бути в домі Господньому. І Слово Боже, воно говорить до кожного із нас. І як хотілося б мені, щоб Дух Святий, Він зайняв місце учителя в нашому собранні, щоб Господь говорив до наших сердець. Але багато залежить сьогодні і від нас, як ми настроїмо своє серце. Коли ми вникаємо в Слово Господнє, коли ми вслуховуємося в проповіді, Господь, Він промовляє до нас. Навіть через братські уста, здавалося б, не такий хтось із знайомий, великий чи якийсь, але Бог, Він говорить до нас, тільки ми люди, ми можемо відкрити своє серце, прийняти Слово Господнє, або ми можемо його відкинути. Апостол Павло в своєму посланні каже, якщо ваша совість осуджує вас, то тим більше Господь. Але людина може мати в своєму серці вже зіпсовану совість, тобто совість спалену. І ця совість вже може й не говорити до неї. Але коли людина нуждається в Слові Господньому, коли вона відкриває своє серце перед лицем Господнім, то обов'язково Господь, Він промовить до такої людини. І хай допоможе Господь, щоб нам в нашому житті приносити плоди святості. У мого тата був великий садок, він його насадив був. І коли я ще був менший, мої брати його обрізали. Але настав час, уже брати поодружувалися, і я вже підріс, мені прийшлося обрізати цей садок. Я так взяв рабрину, прийшов до яблуні, заліз на яблуню з ножовкою і став потихеньку обрізати. І так я дивлюся, тут багато гілок, їх треба трошки, щоб менше було. Якісь там однорічні пагони, які виростають, але вони плоду не приносять, їх також потрібно було викидати. Десь гілка засохла, її теж треба було обрізати. І так здавалося, коли я був ще на дереві, так гарно все виходить. Коли зліз додолу, подивився, так бач, ага, трошки забагато я очистив, але інше дерево вже став я трошки менше обрізати. І знаєте, проходить рік, прийшла осінь, і які були плоди. Не для цього кажу, щоб похвалитися, але для того кажу, що навіть тілесному, коли ми працюємо над садком, він нам приносить плоди. Той сік, який забирали гілляки, то цей сік уже залишився для плоду. Так само і в нашому житті нам потрібен сік благодаті Духа Святого, щоб Дух Господній наповняв наші серця, тоді ми зможемо принести плоди для нашого Господа. І Ісус Христос говорив до ізраїльського народу, каже, я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. І каже, всяку галузку, яка не приносить плоду, він відсікає, а та, яка приносить плід, очищає, щоб рясніше принесла плоду. І автор одного псалма, він виражає такі слова, каже, «Веточка, которая приносит плод, Господь очистить хочеш ти». Господи, болить, можливо, часом порою болить в нашому житті, Можливо, приходить боротьба і опускаються наші руки, але Господь, Він дає свою допомогу, Він не залишить нас наодинці. Господь, Він дасть свою силу, але для цього нам потрібно перебувати на лозі. І Слово Боже, апостол Павло в своєму посланні до Галатів говорить, що учинки тіла – це то є явні, це перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки. І каже, я попереджую вас, як я раніше попереджав, що хто поступає так, ті Царства Божого не успадкують. Це діла плоті. Це і також плоди, але плоди плоті наші, що ми можемо робити в нашому житті. Але разом з тим апостол Павло в цьому самому посланні до Галатів, він говорить і інші слова, каже, а плід Духа, каже, це є любов, мир, довготерпіння, добрість, милосердя і віра. Бачимо, на першому місці апостол Павло, він поставив любов. Одне слово «любов», але скільки воно в собі має якостей. Любов не завидує, любов не роздражається, любов не превозноситься, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не робить зла, все вірить і все переносить. Це є любов. І таку любов до нас доказав Ісус Христос там, на Голгофському хресті. Тому що, як брат переді мною казав, Він прийшов, щоб спасти те, що гине. І хай допоможе для нас Господь, щоб нам приносити для Бога добрі плоди в нашому житті. Закон сіяння і жатви, вони не прекратяться. Якщо ми сіємо, буває, то приходиться, буває і пожинати. Але, можливо, коли ми бачимо, що ми щось посіяли добре, але виростають бур'яни, нам потрібно ці бур'яни виривати. Якщо щось посіяли недобре, ми маємо час, це теж так же є сьогодні час, щоб його удалити, це недобре, але щоб приносити для Господа плоди, а плід ваш є святість, кінець життя вічне. Як я говорив за це дерева, ці однорічні пагони, буває на дереві ці однорічні пагони, вони так швиденько ростуть, вони високо можуть вирости, вони можуть збояти, але ми бачимо, що на цих пагонах немає плода. Якщо придивитися, хто займається садком чи займається з виноградом, йому добре знакома ця картина. Але так можна було б і порівняти в нашому житті і гордість, коли людина возвишається в своєму житті, коли гордість наповнює людину, людина так, можливо, високо виростає, але виростає в своїх очах, і людина наповняється гордістю, вона, можливо, вже тоді не приносить плід для Господа. Гордість – це такий гріх, який нашим людським оком не можна виміряти, не можна зважити, але є той, який зважить. Коли людина возгордилася, вона піднімається високо. Хтось сказав, що як узнати, наскільки гордість людини, каже, ти подивися, наскільки людина обіжається, помнож це все ще в декілька раз, і ти бачитимеш коефіцієнт гордості. Можливо, це і так, я не буду заперечувати, але гордість, Бог написано, що Бог, Він противиться гордим, а смиренним дає благодать. Гордість, вона не є від Господа. Перш за все, возгордився один із ангелів і сказав, що я превзойду, я построю для себе, і я буду рівним із Богом. Але ми бачимо, що привело до нього, він був звержений на землю. Гордість людину веде до падіння. І свого часу Даніїл, коли говорив до царя Валтасара, то сказав, каже, ти царю, каже, що всесильний Бог, каже, дав твоєму батькові Навуходоносору, каже, твоєму царство і велич, і славу та пишноту. А коли, каже, загордилося його серце, а дух його ще більше запишнів, каже, він був скинутий з трону свого царства, і його слава була взята від нього. І він, каже, був віддалений від людей, він орошався росою, питався травою разом із звірами польовими аж до тих пір, поки він не пізнав, що на всіх, на кого хоче, Бог поставляє на царство. Ми бачимо, прийшло пізнання цього чоловіка. Добре, що Бог пізніше дав йому ще урозуміти, і був гарний ісход, він повернувся на попереднє становище. Але ми бачимо, до чого приводить гордість. І далі Даніїл, він звертається і каже: а ти, сину його Валтасар, ти, каже, не смирив свого серця, хоч у це все знав. І ти, каже, піднісся понад небесного Господа, і посуд, каже, із храму ти його взяв, каже, ти приніс, каже, і пив сам, і слуги твої з тобою пили. Ми, каже, ти бачиш, до чого, іншими словами, до чого привела до тебе твоя гордість. І вийшла кість, яка писала на стіні: мене, мене, текел і парсіс, ти зважений і знайдений дуже легким. І ту ніч був убитий цар Валтасар. Ми бачимо, до чого призводить гордість людини, загорділе серце, яке не приносить плода для Господа. Інше місце і Слово Господнього, воно говорить для нас також, що возгордився Адонія, це син Давида, і каже, возгордився Адонія і сказав: я буду царем після батька. І ми бачимо також, Адонія, він заводить колесниці, він заводить собі скороходів, і Давид ніколи не смущав його тим питанням: сину, для чого, можливо, тобі ці скороходи, для чого тобі ці колісниці? Але гордість прийшла в серце Адонії, він возгордився і сказав: я буду царем. Але ми бачимо, як закінчилося його життя. Горда людина є, після гордість веде до падіння, веде до смерті. Хай допоможе для нас Господь, щоб нам смирятися перед лицем Господнім, тому що, як я вже нагадував, що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Інше місце можна із слова Господня взяти також таке слово, як заздрість. Або коли люди завидують, це також може бути плід, якщо ми можемо взяти яблуко, воно може бути дуже гарним зверху, але всередині, можливо, поїдене черваками, або, можливо, це яблуко вже чуть загнилося, а всередині ми не можемо бачити, коли ми його починаємо вкушати, ми бачимо, що воно вже погнило всередині. Так можна, можливо, було б і сопоставити Завість людині, завість, вона руйнує людину із середини. Люди, коли буває, можливо, завість приходить, завідують, не мають спокою. Хтось подивився, побачив, хтось купив кращу машину, хтось побудував дуже гарний будинок, і інші стараються тягнутися до цього, і завість прийшла в серце. Але Господь, Він також не благоволить до тих, хто завидує. І це слово заздрість, вона також згадується в плодах плоті, що це є плоди плоті. Людина, коли завидує, вона також має цей плід плоті в своєму серці, яка не збудовує цю людину. І ми, Слово Боже для нас говорить, що брати продали Йосипа також із заздрощі. Із завісті вони продали його Йосипа в рабство. Ми бачимо, до чого привела завість їх в їхньому житті, продаючи рідного брата, який йде в полон в Єгипет, тяжкі дні його випробування, але він тримався Господа в своєму серці. Слово Боже, інше місце говорить для нас також, що коли Ісуса Христа привели до Пилата, то Пилат сказав, хотів відпустити Ісуса, тому що знав, що первосвященники вони предали Його із завісті. В завість прийшла в серця людей, і вони навіть предають Сина Божого. Бачимо, що робить гордість з людиною, до чого доводить завість до людини. Можна було багато ще говорити над цим, але хочеться бути коротшим і ще сказати декілька думок, які є в моєму серці. Хай допоможе для нас Господь, щоб, як Давид казав, серце чисте сотвори во мені, Боже, і дух правий обнови. Ось що потрібно для нас в нашому житті, щоб приносити плід святості. Серце чисте сотвори во мені, Боже, і дух правди обнови внутрі мене. Це потрібно для нас. Це сьогодні те, що є, збудовує нас в нашому житті. Це є те, що наближає нас до нашого Господа. І нехай допоможе для нас Господь у цьому. І ще одну притчу сказав Ісус Христос, коли, будучи тут, на цій землі, про доброго садівника, що приходить пан в свій сад і бачить одне дерево, яке стоїть, і звертається до садівника і каже: ось уже третій рік я приходжу на це місце, і це дерево, воно не принесло плоду. Можливо, він дивився, може, на слідуючий рік я прийду, вже настане пора, воно принесе мені плід. Але й третій рік, він каже, я приходжу, воно не приносить плоду. Каже, зрубай його, навіщо буде місце займати? Зрубай його і посади на це місце інше дерево. Але ми бачимо, добрий садівник, він заступається за це дерево і каже: пане мій, остав його ще на рік, я його Обложу навозом, обкопаю, можливо, на слідуючий рік воно принесе плід, а якщо ні, тоді зрубаєш це дерево. І цей добрий садівник є Ісус Христос, той, який заступається за нас на небі перед Отцем нашим Небесним. І в свого часу говорить такі слова, каже, немає людини, хто став би між мною і Богом. Іов, який шкребе черепицею проказу, Іов, який переносить страждання, і в його уст виходять слова цього розуму, що каже, немає людини, хто став би між мною і Богом, якими сьогодні є щасливі браття і сестри, між нами є заступник Ісус Христос, який заступається за нас. Він прийшов на цю землю, Він прийняв ці голгофські муки заради нас, заради нашого спасіння, для нашого оправдання Він пролив свою святую пречисту кров. І перед тим, як мав вознестися на небо, Він каже для учнів, краще для вас, щоб я пішов. Тому що коли я не піду, Дух Святий, Він не прийде на цю землю, а коли я прийду, Дух Святий, Він прийде на цю землю, Він облічить світ про гріх, про правду і про суд. Каже, сьогодні праця Духа Святого на цій землі облічати про гріх. Дух Святий, Він говорить для нас, як я казав, в наших серцях. Тобто, іншими словами, можна сказати, совість говорить до людського серця. Не раз ми можемо почути, десь хтось каже, а совість то судить. Так, совість то судить, совість – це залог від нашого Господа, але може бути спалена совість. Але Дух Святий, Він є той, який заступається за нас, Він ходатайствує за нас перед Господом. Слава нашому Богові! Алілуя, хвала Ісусу Христу, браття і сестри! І хай допоможе для нас Господь стояти в істині, в чистоті наших сердець. І ще одне місце із Слова Господнього я хотів би сьогодні нагадати так коротенько. Це буде книга пророка Ісаї, 5 розділ, з першого вірша такі слова. «Заспіваю я ваш пісню про свого улюбленого, пісню любовну про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель, і обкопав він його, і камінням від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав в ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудіть но між мною і моїм виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника? Але я не зробив того в нього.
Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому, чому я чекав, що родитиме мій виноград, а він уродив дикі ягоди. А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника, живопліт його викину, і він буде на знищення, огорожу його розвалю, і він потоптаний буде. Зроблю я загубу йому, він не буде обтинаний, ані підсупуваний. І виросте терня й бодяча на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. Бо виноградник Господа Саваота, то Ізраїлів дім, а муж Юди, коханий його саджанець. Сподівався правосуддя, а ось кровопролиття, сподівав справедливості він, та ось зойк. До цього місця, нагадавши це місце і слово Господнє, це також, коли Бог говорив до ізраїльського народу через пророка Ісаю і каже, що я заспіваю вам пісню, каже, про свою, каже, про улюбленого виноградника, каже, мого, на плодючому версі гори, каже, виноградника, каже, мав мій приятель. І він, каже, обкопав цей виноградник, насадив його, визбирав те каміння, зробив все необхідне, що потрібно було для цього виноградника, і чекав плоду. Але так як він не приніс плід, то каже, розсудіть мене з цим виноградником, що ще належало мені зробити для мого виноградника. Господь, Він зробив для нас все зі своєї сторони. Він подарував нам спасіння, багато званих, але мало вибраних. І нас Господь, Він покликав на дорогу спасіння. І сьогодні Господь також від нас, Він чекає плода. І каже, розсудіть мене із моїм виноградником, що ще надлежало мені зробити для нього. Каже, а ось що я зроблю для цього виноградника, каже, я повелю, каже, дощу, щоб його дощ не поливав, коли відняти вологу від дерева, коли відняти вологу від цієї землі, в нас не піде, можливо, місяць дощ, і ми бачимо, як все засихає, засихає трава, все засихає, коли немає дощу. Але Господь, Він повеліває, щоб дощ проходив, щоб дощ проходив над злими і над добрими. І хотілося, щоб цей дощ Духа Святого, Він поливав і наші серця. І автор каже з одного псалма: «Из размягшей земли легче вырвать бурьян, из смиренной души легче вырвать плохое». Коли людина смирається перед Господом, то легше вирвати це, те, що є недобре. Але коли людина гордиться, попробуй ще скажи, що для тої людини якесь слово, то відповідь отримаєш для себе дуже багато. Хай допоможе для нас Господь, щоб наші серця, вони наповнялися Духом Святим, благодаттю Господню, щоб Господня ограда, вона була над нами. І каже Господь, розсудіть мене з виноградником моїм, я відніму ограду від нього, і він буде повитоплений, повелю дощу, щоб не поливав його свого часу, коли Сатана прийшов перед лице Господнє, і Бог запитує, чи звернув ти увагу на раба мого Іова. І сатана говорить, звісно, Іов є богобоязнений, чому йому не бути богобоязненим, як ти оградив його твоєю оградою? Ти його благословив, в нього й все є. А відніми це все і побачиш, чи Іов прославить тебе. І Бог, він дозволяє коснутися, каже, але душі його не торкайся. І ми бачимо, коли приходить звістка за звісткою в дом Іова, але Іов, переносячи ці тяжкі страждання, ні в чому не согрішив, але сказав, хай буде ім'я Господнє благословенне і прославлене. Бог дав і Бог і забрав. Розсудіть, каже, мене з виноградником моїм, що ще надлежало мені зробити для нього. І сьогодні ми маємо благословенний час від нашого Господа, де є Божа ограда сьогодні над нами, над нашими домами і над сім'ями нашими. Але важливо для нас в нашому житті, щоб Божа ограда, вона була над кожним із нас, над нашими домами, браття і сестри. Але можна бачити таку картину, коли буває, Бог віднімає свою ограду, а буває, коли ми, можливо, своїми недобрими ділами, своїми недобрими чи поступками, ми самі розвалюємо цю ограду Господню. Хай збереже нас від цього Господь. Місце і слово Господнього, воно говорить для нас свого часу, коли Бог вів ізраїльський народ в Єгипет, в обітовану землю, то ми бачимо, що Бог сказав, коли брали Єрихон, що придайте все заклятому. Коли вони обходили місто, коли місто це мури рухнули, то ми бачимо, що Ахан, він взяв закляте із цього місця. Можливо, думав Ахан, коли прийду в обітовану країну, ось це буде для мене, для моєї сім'ї. Можливо, він думає, я зможу багато купити землі, щось побудувати для своєї сім'ї. І бере закляте, чому Бог не благоволив. Але взяв Ахан, звісно, не для свого благословіння, але для своєї біди, для свого сорому. І ось, коли йдуть знову на Гай, кажуть до Ісуса Навину, не посилай сього народу, ти дивись, яке місто Єрихон, воно велике впало, а цей Гай, воно є маленьке місто, воно теж, ми його візьмемо, але йдуть і обертаються в поразку. Ісус Навин, він падає на лице своє, лежить перед Господом, і Бог звертається до Ісуса Навина і каже, встань, чого ти впав на лице своє? Закляте, каже, є серед народу Ізраїлевого, і я не буду з вами, аж доки, каже, ви не удалите закляте. Ми бачимо, де Божа ограда, коли була над ізраїльським народом, Ізраїль іде, він одержує перемогу, але кажеться, один чоловік Ахан согрішив, він бере із заклятого, приносить в табір і приходить поразка. Віднімається ограда Господня, але Бог, Він каже до Ісуса Навина: скажи народу, нехай освятяться до ранку. Я так розумію це місце Писання, можливо, Бог, Він ще дає час для покаяння. Можливо, якби Ахан, він прийшов до Ісуса Навина і сказав: Ісус, я согрішив, я взяв серед заклятого, я на мені цей гріх. Ісус, я визнаю свій гріх, я каюся в ньому, але ми бачимо, Слово Боже говорить для нас, Ахан, він мовчить, і приходить ранок. Бог говорить до Ісуса Навина і каже: скажи, хай проходять по племінам, пройшли по племінам, хай проходять по сімействам далі, і указано на Ахана, і був убитий Ахан, і все його сімейство. Це, що він взяв заклятого, воно не принесло йому користі. Можна іншими словами сказати, Божа ограда, вона була віднята від Ізраїля, від дому Ахава. Як часто буває в нашому житті, ми десь щось можемо взяти із заклятого, не з того, що Бог благословляє, але з того, що не є угодне для Господа. Свого часу одна з жінок, синов пророческих, вона приходить до Єлісея і каже: твій раб, мій чоловік, він боявся Господа. І ось прийшов взаємодавець, щоб забрати обох синів моїх в рабство. І Єлісей, він запитує, каже, що є в домі твоєму? Каже, нема нічого, в раби твоєї, тільки одне маленьке горня з оливою. І далі він дає пораду, що потрібно було б їй зробити. Як часто буває в своєму житті, ми можемо взяти щось із цього світу, ми можемо щось взяти десь із заклятого, але, можливо, може прийти час і може прийти займодавець. Може, якщо ми наберемося не те, що є Господнє, то буде віднята ограда Господня і прийде займодавець, щоби взяти свого. Як часто можна набратися від цього світу, але хай допоможе для нас Господь, щоб нам приносити плоди Духа Святого, щоб нам брати від Господа взайми, а не від цього світу. Хай допоможе для нас Господь, щоб Господня ограда, вона була над нами, над домами нашими і над сім'ями нашими. І тому молитва хай буде сьогодні наша до Господа. Господі, хай Твоя охорона, вона буде над нами, над нашими домами і над сім'ями нашими, і над дітками нашими, над молоддю нашою, тому що ми нуждаємося в Господній охороні, в Господній защиті і в Господній ограді. І в даний час ми прийдемо в молитві до нашого Господа і принесемо наші нужди, наші бажання, наші переживання перед лице Господнє, а йому хай за все буде слава. Амінь. Будемо молитися.